На Хмельницькій АЕС проведено весняну школу Організації молоді Атомпрофспілки.
Знає, що таке жива бібліотека, хто не знає, ставали якимись видатними і робили щось корисне.
Учасники заходу – молодіжні лідери атомних електростанцій України, представники профспілкових організацій, тренери та експерти з трудового права.
Закінчення живої бібліотеки, повертаємося сюди і за вас, нашу весняну молодіжну школу. Починають розвиватися, саморозвитком займаються.
До молодих, активних та амбітних атомників звернулися керівники адміністрації та профспілки атомної галузі.
З голова організації молоді Хмельницької АЕС. Зрозуміло, все, можуть групи розходити.
Наша атомна родина, вона є, вона міцна, вона потужна, і мені надзвичайно приємно бачити сьогодні активних, креативних представників атомних галузей нашої країни. І я хочу побажати всім нам продуктивної роботи і бажаю всім подальшої перемоги особистої, нам всім великої перемоги.
Молодь – це рушійна сила колективу, яка спроможна швидко і якісно втілювати зміни.
Тим чи іншим керівником на наших. Всі підемо, зробимо загальне фото. Ну,
Тут зібралася, я скажу без перебільшення, найенергійніша молодь всієї нашої України. Молоді, ініціативні, цілеспрямовані. У мене жодного сумніву немає, що цей захід ви проведете з користю для себе.
Протягом 3 днів молоді активісти обговорювали ключові теми профспілкової діяльності, роль колективних договорів, патріотичного виховання та розвиток молодіжних ініціатив. Пізнавальною та такою, що заохочує молодь до професійного зростання, втілення своїх ідей, стала жива бібліотека. Метри атомної галузі та профспілкові лідери ділилися особистим прикладом досягнення цілей. Молодь почула багато корисних порад, як досягти успіху, на що слід спрямовувати зусилля. Андрій Козюра поділився особистим досвідом з молоддю, на які критерії звертає увагу при підборі кадрів на Хмельницьку АЕС.
Я дивлюсь на те, наскільки людина готова вчитися, наскільки вона готова розвиватися. Я всім нашим керівникам кажу, що ви маєте в тому претенденті, який приходить, бачити майбутнього майстра, майбутнього начальника дільниці. Тоді ви будете мати якусь перспективу в себе в підрозділах.
У ході весняної школи молодь презентувала проєкти виробничого, соціального, профспілкового спрямування, які, на їхнє переконання, слід втілити на підприємствах. Над окремими адміністрація НАЕК вже працює та планує втілити на базі НТЦ. Окремі будуть реалізовані із залученням зовнішніх організацій, зазначив Богдан Шмигельський, виконавчий директор з персоналу АТ НАЕК «Енергоатом». Компанія приділяє особливу увагу розвитку кадрового потенціалу, пошуку молодих фахівців із лідерськими якостями.
Перше вночі тому будемо вважати, що проект реалізований.
В цілому розвиток молоді – це одна з основних задач нашого напрямку роботи з персоналом. Залучення, профорієнтація, адаптація, підвищення кваліфікації. Ми маємо виховати з них майбутніх керівників і лідерів. Я бажаю працювати над собою, вчитись, робити кар'єру, а також брати участь в соціальних заходах.
У програмних заходах для молоді були лекції різної тематики, практичні заняття, тактична медицина, нетворкінг.
Ми дуже раді, що у нас є можливість таких навчань, у нас є можливість проводити такі семінари, такі сесії, відкривати нові кейси, пізнавати щось для себе, шукати саме ту молодь, яка буде в майбутньому процвітати Буде тими лідерами на атомних станціях, які завжди будуть розвиватися і розвивати надалі молоде покоління.
У заключний день заходу пройшов інтелектуальний брейн-ринг, де молоді активісти могли позмагатися командами, відповісти на тематичні питання весняної школи, а головне – поспілкуватися із друзями та відчути командний дух.
Я щиро хочу подякувати за отриманий досвід, за практичні навички, за знання, які я тут отримала, адже я відчуваю себе впевненіше, відчуваю себе обізнаніше, і це насправді дуже сприяє, об'єднує та інформативно надихає нас для комунікації і для розвитку.
Організатори школи створили атмосферу взаємодії, довіри та відкритості. Весняна школа для атомної молоді, проведена Атомпрофспілкою на Хмельницькій АЕС, довела, що українська ядерна галузь має надійне майбутнє, здатні критично мислити, працювати за новітніми світовими стандартами, тримати лідерські позиції та зміцнювати енергетичну незалежність нашої країни.